Навчальний заклад, який знаходиться позад мене, один з найстаріших навчальних закладів в нашому місті. Він заснований в тисяча дев'ятсотому році. Я мав честь протягом п'ятдесяти трьох років керувати цим навчальним закладом. Цей навчальний заклад, дякуючи плідній праці педагогічного колективу, мав гарні успіхи в навчально-виховному процесі, в освітньому процесі. Зовнішньо незалежне оцінювання він посідав перше місце в області, чотири рази входив в сто найкращих шкіл нашої держави. Через те я, цей навчальний заклад надзвичайно мені дорогий, бо я свою трудову діяльність, а я на майже трудовий стаж майже сімдесят років, більшість провів в цьому навчальному закладі, керував педагогічним колективом. двадцять четвертого вересня мене востаннє начальник управління освіти Уманської міської ради Ольга Чирва звільнила із посади вчителя цього навчального закладу. Я підкреслю, що останнє, бо були й попередні звільнення. А все почалось з того, коли почалась велика війна, було, виникла необхідність мати укриття. Укриття, підвальне приміщення в корпусі другому цього навчального закладу було, є, але воно не підготовлене було до укриття. Хоч голова міської ради пані Плетньова зобов'язала, щоб я дітей і дорослих вчителів, тобто учасників освітнього процесу, при необхідності розміщував непідготовлене укриття. Я категорично відмовився. Із-за цього виник конфлікт. Укриття не поліпшувалось, не було готове так, як слід. Через те навчальний заклад працював в дві зміни. Я неодноразово звертався по допомогу не тільки до голови міської ради Ірини Плетньової, а і першого заступника міської ради Ганича, начальника управління освіти і гуманітарної політики Уманської міської ради Чирви, начальника військової адміністрації міста Умані, начальника управління споживслужби пані Качанової.
Однак лише Качанова після звернення батьків нашого навчального закладу звернулася до голови Уманської міської ради, щоб виконали певні роботи, тобто створили умови нормальні в укритті. За проханням пані Качанової голова міської ради створила комісію, яка обстежила в чергове укриття, виявила там надзвичайно велику кількість недоліків і в першу чергу незадовільна вентиляція. Більшість приміщень укриття номер один не мали ніякої вентиляції, ні примусової, ні природньої. Пройшло дев'ять місяців. Останній акт було складено, що кому і як треба робити в січні. Сьогодні вже завершується вересень, тобто пройшло сім місяців, а ніхто абсолютно нічого в цьому укритті не зробив. Так, вентиляція укритті номер один залишається незадовільною. До повномасштабної війни там навчання проводилось школою мистецтв. Там була невелика кількість учнів і було створено вентиляцію природню. Однак міська влада в особі голови та начальника управління не поліпшили ту вентиляцію, а навпаки, погіршили, встромили в природну вентиляцію якісь вентилятори побутові і погіршились умови для перебування. Через те я звернувся негайно, коли учні почували там себе погано, кілька дітей звернулися по допомогу до медпрацівника, яка перебувала в укритті. Я звернувся на другий день на підставі звернення до мене медичного працівника та заступника директора з навчально-виховної роботи, яка відповідає за укриття, до пані Плетньової, щоб негайно зробили щось, щоб поліпшили штучну вентиляцію. Однак нічого не було зроблено. Я ще раз звернувся, ще і ще, але щоб я не звертався, щоб я їм не заважав, щоб вони рапортували, що укриття нормальне, то мене звільнили з роботи. А підставою для звільнення з роботи було те, що кілька дітей себе погано почували в підвальному приміщенні, тобто незадовольний винен в цьому я, оказується. Я звернувся в обласне управління якості освіти, і обласне управління якості освіти підказало, що це неправильно, це ж не моя І голова міської ради, і начальник управління вимагали від мене поліпшувати, але я ж не розполагаю коштами, грошей в мене ж немає. А те, що робилось у підвальних приміщеннях, ніколи не питали і не запрошували, і не радились не з директором, нікому, ні з ким із працівників нашого навчального закладу. Коли мене вперше звільнили із посади Державного управління якості освіти, звернулися знову до місцевої влади, що вони порушують закон про освіту та закон про повну загальну, загальну освіту. І через те реакції ніякої позитивної не було. Через те обласне управління запропонувало звертатись до суду. І я звернувся до суду. Обласне управління якості освіти виступило третьою стороною. Суд прийняв таке рішення, що мене незаконно звільнили з роботи і запропонували, рішили, що мене потрібно негайно поновити на роботі. Після того, як мене поновили на роботі вісімнадцятого квітня, а дев'ятнадцятого звільнили з роботи знову. Підстав знайшли інші, теж без поважних причин. Я знову звернувся до суду. І одинадцятого вересня суд поновив мене знову на роботі. Я приступив до роботи, але міське управління на чолі із Ольгою Чирвою не створили умов, щоб виконати рішення суду. Тобто не видали наказу про створення комісії прийому передачі. Я не, не мав такого акту, хоч вони вважали, підсували мені акт, щоб я підписав його, що я ніби прийняв печатку і таке інше, всі документацію і вважався на роботі, хоч передачі не відбулось. Я категорично відмовлявся. Через те двадцять четвертого вересня мене знову звільнили з посади директора цього навчального закладу. Що я хотів би? По-перше, я хотів би, щоб правда восторжествувала. Це раз. Друге, щоб все-таки створили задовільні умови у укритті навчального закладу, якому попрацював п'ятдесят три роки, щоб там були нормальні умови для учасників освітнього процесу. Друге, щоб мене поновили на роботу, так як я звільнений незаконно. І третє, про те, про це все, що я розповідаю, це було для мене просто муки, збиткування наді мною, адже я цього не заслуговую. Я маю трудовий стаж біля сімдесяти років, більше шістдесяти п'яти років навчав і виховував молоде підростаюче покоління, гарно керував Так визнали навчальним закладом, мабуть, через те, що мене п'ять разів обирали депутатом міської ради. Я маю почесне звання «Заслужений вчитель України». Переконую вас посприяти, щоб в навчальному закладі в укритті номер один створили нормальні умови для перебування там учасників навчально-виховного процесу і щоб відмінили наказ про звільнення з роботи.